Привіт, друзі! Підтримайте український контент. Підпишіться і поставте вподобайку. Жеребкування Ч С дві тисячі двадцять шість. Збірна України дізналася потенційних суперників. У Вашингтоні пройшло жеребкування фінального раунду чемпіонату світу. п'ятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Кеннеді Центр у Вашингтоні відбулося жеребкування фінального раунду чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість з футболу. Під час жеребкування сорок вісім збірних поділено на вісім груп по чотири команди. Серед них збірна України як учасник плей-офф кваліфікації. Збірна України була включена до четвертого кошика перед жеребкуванням у статусі учасника плей-офф кваліфікації. Синьо-жовта команда під керівництвом Сергія Реброва у плей-офф відбору двадцять шостого березня дві тисячі двадцять шостого року зіграє зі Швецією. І переможець цього матчу тридцять першого березня у поєдинку за путівку на Мундіаль зустрінеться з Польщею або Албанією. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року відбудеться за участю сорока восьми команд у США, Канаді та Мексиці з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня. Підсумки жеребкування. Група А. Мексика, Південна Африка, Південна Корея. Плей-офф Д. Група Б. Канада. Плей-офф А, Катар, Швейцарія. Група С. Бразилія, Марокко, Гаїті, Шотландія. Група Д. США, Парагвай, Австралія, плей-офф С. Група І. Німеччина, Кюрасао, Кот-д'Івуар, Еквадор. Група Ф. Нідерланди, Японія, плей-офф Б, Туніс. Група G. Бельгія, Єгипет, Іран, Нова Зеландія. Група H. Іспанія, Кабо-Верде, Саудівська Аравія, Уругвай. Група Е Франція, Сенегал, плей-офф два, Норвегія. Група J. Аргентина, Алжир, Австрія, Йорданія. Група К. Португалія, плей-офф один, Узбекистан, Колумбія. Група L. Англія, Хорватія, Гана, Панама.